Сьогодні ви дізнаєтесь, для чого спецбігові вправи в підготовці з бігу. Я розкажу про таких чотири основних моменти, для чого використовувати спецбігові вправи, що вони розвивають, кому їх виконувати і кому не рекомендую їх робити. Ви на каналі Run for Fun, я Костя, і тут ми говоримо про біг, правильну техніку, перші кроки підготовці до тренувань та змагань, а також знімаємо подкасти з дуже цікавими людьми у спорті. То дивіться відео до кінця та не забудьте поставити вподобайку. Для чого використовують спеціальні бігові вправи? Спецбігові вправи використовують для того, щоб зміцнити м'язи, зв'язки та покращити техніку бігу за допомогою відпрацьованих рухів, які допоможуть економічно бігти по дистанції. І всі вправи спрямовані на те, щоб виробити у вас правильну поставу для розвитку внутрішньом'язевої координації. Також спецбігові вправи розвивають головні групи м'язів для бігу, литкові м'язи, задню поверхню стегна, передню поверхню стегна та силу стопи, яка активно включається в процес момент дотику до поверхні, по якій ви біжите. Коли виконувати спецбігові вправи? Спеціальні бігові вправи слід виконувати для того, щоб підготувати себе до більш інтенсивної роботи на тренуванні. Я зазвичай після виконання спецбігових вправ виконую інтервальну швидку роботу від двохсот метрів бігу до навіть двох тисяч метрів в залежності від періоду підготовки. Для людей, які не займаються бігом, виконання спецбігових вправ в більшості випадків можна вважати основною частиною тренування. Це навантаження може бути важким для аматора без підготовки і на даному етапі підготовчого процесу буде достатнім. І важливо розуміти, що перед спецбіговими вправами слід виконати бігову розминку два-чотири кілометри та суглобову розминку на місці, щоб підготувати себе до виконання спецбігових вправ. Кількість та протяжність вправ. По кількості вправ для аматорів, які регулярно тренуються, слід виконувати не більше чотирьох-шести вправ та не більше двох разів на тиждень. А по протяжності до п'ятдесяти метрів з відпочинком, повільним бігом або ходьбою тієї ж дистанції. А для початківців одного разу на тиждень та трьох-чотирьох вправ буде достатньо по протяжності від двадцяти до сорока метрів. Та слід запровадити ще силові вправи для розвитку головних груп м'язів. Виконуючи спецбігові вправи, слід розуміти, що швидкого зрушення в техніці бігу не буде. Потрібно виконувати вправи систематично і згодом вибудується правильний стереотип рухів, який допоможе бігти вам по дистанції легко та впевнено. Не виконувати спецбігові вправи. Я не рекомендую виконувати спецбігові вправи людям, які тільки почали займатися бігом та в яких є зайва критична вага. Замініть спецбігові вправи на силові, в яких присутні, в яких не присутні стрибки, щоб не провокувати травми. Зосередьтесь на того, на тому, щоб розвивати силу м'язів та зменшити вашу вагу тіла.
Зараз ви коротко побачите моє виконання спецбігових вправ та як вони виконуються. В сьогоднішньому відео ви дізналися, для чого виконувати спецбігові вправи, як їх виконувати, коли слід виконувати, в якій протяжності, для того, щоб покращити свою техніку бігу. Ці вправи для аматора є дуже важливими і нехтувати ними не потрібно для розвитку своєї техніки. На нашій, на нашому каналі ви можете придбати нашу програму тренувань з бігу різної складності, якщо ви початківець, і таким чином підтримати нашу діяльність донатом для того, щоб ми могли підготувати для вас ще більше цікавих відео про тренування. Напишіть у коментарі, чи всі вправи, які я вам показував, ви використовуєте на своїх тренуваннях, і яка вправа для вас була найважчою. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно, для того, щоб бігати в задоволення.